Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Ну що, друзі, вже всі знають, що нарешті, нарешті ми дочекалися хоч якоїсь адекватності, так, якихось адекватних дій з боку Сполучених Штатів Америки щодо Росії і щодо Путіна. Я маю на увазі введені санкції. Так, я не є фахівцем в санкціях, так, і я не буду вам тут розповідати, що ці санкції нароблять або що вони не нароблять, але судячи з того, що говорять професіонали, то санкції дійсно потужні, і ці санкції дійсно повинні вдарити дуже-дуже боляче по російській економіці. І знаєте, друзі, от я от зараз читаю все це. Так, дійсно, там і Європа також сьогодні ввела свої санкції і підтримує ці санкції, які ввели Сполучені Штати Америки. І я читаю зараз різні статті, дивлюсь різних блогерів, і я бачу, що люди, на жаль, до кінця не розуміють і забувають, так, все те, що було до введення цих санкцій. Багато людей зараз думає, що ну нарешті, нарешті Дональд Трамп почав рухатися в якомусь правильному <laughs> напрямку. Друзі, я вам хочу нагадати, що Дональд Трамп як був, так і залишається Дональдом Трампом. Він так і залишається Рудим Доні, він так і залишається так, отак. Тим, ким він був, він не змінився. Те, що зараз відбувається, це дуже велика класна перемога української дипломатії і європейської дипломатії. І те, що я бачу, у мене виникає, от знаєте, у мене виникає зараз така думка, що європейцям та українцям вдалося здернути Дональда з гачку, на якому його довгий час тримав Путін і тримала Росія. Так? Тобто те, що Трамп він друг Путіна, те, що Трамп він друг Росії, ну ні в кого немає жодних сумнівів. Все, що робив Трамп, він це доказував багато разів. І тут вже, знаєте, от я от дивлюсь на все це, і я не можу зрозуміти, ну як це так? От оце от недоношене, оце от чмо мелке, та, оце от карлік, який сидить у Кремлі в оточенні труп'ячини. Я вам нагадую, що цей дідуган, плішивий дідуган, метр 20 з кепкою ростом, так, він сидить в оточенні труп'ячини. І він зараз розпоряджається всією тією територією, яка називається Росією, і всією тією біомасою, яка живе на цій території. І ось яким треба бути лахом, яким треба бути, ну, взагалі тупою істотою, щоб просрати, перше, просрати велику країну, так? Друге, просрати майбутнє 145 мільйонів, Третє, просрати своє майбутнє в цивілізованому світі, так, налаштувати проти себе більшу частину світу. І наостанок просрати свій останній найцінніший asset, так, тобто Дональд Трамп, це був останній його самий найбільший, скажімо так, проект. Це те було, що могло його врятувати, так, в будь-якій ситуації. І ось оце Путін, оцей карлік, він умудрився просрати навіть свій самий найбільший, самий дорогий проект. Він просрав Трампа, так? Тобто Путін, мало того, що себе загнав в такий кут, звідки в нього вже немає виходу. В нього вихід тільки, в нього два виходи, так? Або туди, на той світ, або у тюрягу, так? Разом зі своїми поплічниками, ну і разом з біомасою, яку він там використав в своїх цілях. А він також поставив глухий кут Дональда Трампа, свій найцінніший проект. Так? Тобто у Трампа зараз просто немає жодного іншого ходу. Трамп намагався петляти, Трамп кидав хвоста 8 місяців, намагався якось уникнути якихось серйозних дій проти Путіна, проти Росії. Але цей невдаха Володя Путінський, так? Ну що можна очікувати від пітерської шпани, так? Ну і цей невдаха, він умудрився <laughs> загнати Трампа також разом з собою, загнати Трампа в такий кут, де у Трампа вже не було жодного іншого виходу. І Трамп до останнього боровся. Буквально за 2 чи 3 дні до цього Трамп відмовив в постачанні ракет, так, на які всі так сподівалися, що думали, що вже все це питання вирішене, що томагавки будуть у України. Він знайшов, як викрутитися. Знов таки дебільна відмазка, знов таки, ну, відмазка розрахована на ідіотів. Так, всі чудово зрозуміли, що це чергова спроба Трампа уникнути якихось активних дій проти свого дружбана, але <laughs> Україна з Європою змусили Дональда Трампа прийняти таке рішення. Так, ще раз підкреслюю, я впевнений, що це чергова гучна перемога українських політиків і європейських політиків. Вони дотисли, вони поставили все ж таки. Я вам нагадаю, що буквально за день до цього Україна з Європою прийняли резолюцію по закінченню війни, в якій вони прописали чітко ті угоди, на які погодився і голосив сам Трамп. Так? Тобто ця угода вже, те, що вони прописали в цій резолюції, вже відбивала всяку можливість для Трампа віляти хвостом далі і казати: та ні, я це не говорив, та ні, ви мене неправильно зрозуміли, давайте ми зараз поміняємося, не на лінії з де зараз йдуть бої, будемо зупинятися, там подаримо комусь щось. Ні, все, він це ляпнув. Європейці з українцями це швидесенько оформили в документ і затисли Трампу яєчки у тиски так, що Трамп вже не зміг вивернутися. Тож, друзі, це класна ініціатива, це класна новина. Знов підкреслю, що багато класних аналітиків кажуть, що це дійсно дієвий крок і що це дійсно вдарить дуже боляче по воєнній машині Раші, так, і що це дійсно вплине <laughs> зараз на Рашу і вдарить дуже-дуже боляче. Але я хочу ще раз нагадати, що це зроблено не завдяки тому, що Трамп там вдруг став на бік України, став адекватною людиною. Ні, це створено, скоріше за все, навпаки бажань Трампу, але завдяки тому, що його поставили в такі умови, <laughs> де він вже просто не має жодного простору для якихось своїх фінтів. Він відмовив в ракетах, але був вимушений зробити хоч щось, і він ввів ці санкції. Ну і подяка тим, хто працював над цими санкціями. Так, я маю на увазі ті команді американців, які розробили цей проект, які знайшли больові точки, які прописали ці больові точки. Тепер залишається питання, як ці санкції будуть, ну, як їх будуть підтримувати, так, як їх будуть виконувати, тому що ми з вами пам'ятаємо, що паралельно зі всіма заявами і паралельно з тим, що Дональд Трамп розповідав, що він підтримує Україну і хоче закінчити цю війну, Дональд Трамп ліквідував декілька дуже важливих інституцій, які відслідковували саме виконання санкцій, так, як виконуються введені проти Росії санкції, інституції, які відслідковували і фіксували всі злочини росіян і російської армії. Я вам нагадую, Трамп їх ліквідував. Тобто таких інституцій зараз немає. І мало ввести санкції, треба ще забезпечити їх виконання. Сподіваюся, що європейці зараз разом з українцями будуть вже тримати, класно будуть тримати <laughs> Трампа і не дадуть йому можливість висклизнути з цієї ситуації і заставлять його виконувати ці санкції. Так, слідкувати за тим, щоб ці санкції виконувалися. Тож, друзі, це дуже класна новина. Я ще раз вітаю всіх українців, вітаю все цивілізоване людство. Ну, світ ще не в труху, не в труху, у нас ще є шанси боротися з цими мудаками, надавати їм по зубах і відстояти людство, і відстояти цивілізацію для наших дітей і наших нащадків. Тож давайте будемо з вами єднатися, давайте будемо діяти, як завжди. Від вас підписка на канал прямо зараз, якщо ви ще на нього не підписані. Від вас вподобайки цьому відео, від вас коментарі, від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!